Ми спали з жінкою в цей час. Десь 23:35 був приліт, а ми прийшли до тями десь у першій годині вже. Там балконний блок повністю вилетів у спальні, тому що спальня на той бік виходить. А з цього боку всі вікна були пошкоджені. А зараз от хлопці наші, що будують, їм велика подяка.
Зараз ми відбудовуємо технічний поверх, проводиться мурування цегляної кладки. Плануємо заміну сантехнічних магістралей та електричної розводки. З п'ятого поверху по другий була заміна перекриття. Конструктивні роботи ми плануємо завершити до кінця серпня місяця. Потім ми будемо робити фасадні роботи, вікна, двері.
Зараз вже відновлюється 5 житлових будинків по району. Це 3 в Старому Салтові. Ступінь їх готовності по-різному від 85% до 95%. І також два будинки в місті Чугуєві, мікрорайон Авіатор. Це будинки, які найперші постраждали 24 лютого 2022 року. І біля одного з будинків загинув хлопчик. Це перша дитина взагалі в Україні, яка загинула під час повномасштабного вторгнення. Тому ці будинки, да, вони найперші почали відновлюватись. В планах, звісно, ми будемо відбудовувати, відновлювати всі будинки.